В цьому відео я хочу вам розказати про те, як я розкочегарила свій коматозний або навіть мертвий. Тобто, подивіться, це в станом за 3 роки фактично в мене було 5 замовлень і 5 продаж. В мене ніколи не було такого моменту, коли один покупець, а два якихось купував предмети в магазині. Рівень конверсії смертельний. Ну, тобто, за це все в мене просто мені пощастило, в мене було два великих замовлення. Я намалювала великий сімейний портрет там за якихось 300 чи 400 доларів і портрет корови. І оце вони два, а ще три продажі — це якесь дрібоття. Я вже зараз і не скажу. Поїхали. В мене 80 замовлень, з них декілька людей купували по 2, по 3, відповідно, більше 103 продажі. І рівень конверсії в мене більше 1%, тобто в якісь моменти він був вище 4%, в якісь моменти він був нижче 1,5%, але завжди десь коливався в таких здорових межах 1,5 і вище. І от, ну, дохід такий-то. Ну, звичайно ж, на це, з цього всього в мене є витрати там на рекламу, на пересилку, на матеріали, на все остальне. Тобто з тих трьох з хвостиком тисяч мені чистими там залишилось, напевно, десь половина. Але чому я би радила художникам мати Etsy магазини? Тому що ви платите ту саму половину і галереям, більші нерви, менше надійності.
А на Etsy ви можете протестувати, що продається, і на менших форматах, наприклад, продавати картини і дивитися, що потрібно покупцю. Повне відео про те, як я від нуля розкочегарила цей магазин, дивіться в прив'язаному відео і в описі я додам посилання.